Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми з вами розпочинаємо новий крок, крок під номером 20 в нашій вишивальній гри «Вишивальна рулетка» разом з Олею Вишивальною Черепашкою. Ну, а сенс цієї гри: ми маємо з вами два процеси. Я маю свої, Оля свої. І в нас змагання не між мною і Олею, а між цими двома процесами. Хто з них перший завершиться і хто буде замінений, хто фінішує, той переможе, на його місце приходить інший. І так буде далі, далі і надалі. Ми з Олею вже розмовляли разом, що у нас буде другий сезон, тому що це дуже потрібно, воно просуває наші процеси. Але давайте про це все згодом. Зараз хочу вам показати. Процес номер один в моїй рулетці – це є ось цей дідусь. Дідусь-чобіток, який буде вишиватися, точніше вже вишивається для мого тата. І друга робота у цій баночці з світлом, так само Dimensions, звичайна колекція. Це голдівська, це звичайна. І таким чином я, чесно кажучи, полагаю, знаєте, на те, що щоб якомога швидше завершився цей проєкт з баночками, на його місце прийшло щось інше, але рулетка має інші плани. Давайте подивимося, що саме сказала нам рулетка. Ну що, вишивальна рулетка сказала інше слово. Вона не хоче, щоб ми вишивали з вами баночки. Баночки будуть вишиватися трішки згодом. Сьогодні буде вишиватися оцей дідусь. Два цікавих завдання. Перше завдання Олино. Це в нас просто 188 хрестиків, це фіксована сума. Ну, а моя рулетка знов починає щось там підкидувати нам цікаве. Цікавеньке, цікавеньке. І завдання таке, що нам загальна палітра DMC. Не те, що ми маємо в себе в своїй схемі, а загальна, скільки кольорів має палітра DMC. Я запитала GPT-чат, і він мені відповів, що загальна кількість зі всіма чистими кольорами, металіками, з меланжем, зі всіма, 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 всіма 500 кольорів. Рівно 500. Це мені сказав GPT-чат, чесно. Я не знаю точно, але я довіряю йому.
І треба саме з цієї суми 500 відняти ту кількість, скільки у вас використовується кольорів. В мене в цій схемі використовується 44 кольори, враховуючи ці золоті такі намистинки маленькі. Я рахую повністю все. Треба 500 відняти 44 кольори, і нам тоді лишається з вами 456, якщо я не помиляюся. Бо математика, здається, в мене непогано в школі була. Так, 456 хрестиків. Тобто я не стала робити, знаєте, загальну суму 188, не додавала 456, я зробила дві окремі рулетки. Це я зробила для того, щоб вам розповісти і не забути кількість рулетки, скільки нам надала Оліна, скільки надала моя. Але загальному зараз ми будемо з вами вишивати на цьому чудовому дідусі. Давайте я вам його покажу, а то ви вже півгодини дивитеся на дідуся саме на обкладинку. Щось я, знаєте, заговорилася. І на цьому дідусі я вишию 188. Закінчиться рулетка, я вишию 456, загалом це буде 600. Зараз порахуємо, зачекайте, навіть може більше. 8 плюс 6 – це 12, 2 пишемо 1 в умі, 8, 9, 4, 42, 1 йде, 4, 5, 642 хрестика загальна буде сума. Тому після того, як я вишию ці 642 хрестика разом, але по окремим рулеткам, ну, тобто по окремим марафонам, я тоді до вас повернуся, щоб вам показати свій результат, як буде виглядати плюс 642, 40, 644, правильно? Щось я нарахувала, але не те. 4, 1, 8, так, 644 хрестика, перепрошую, не 42, 44. 8 плюс 6, то 14. Господи, ото счетовод. 646 хрестиків, коли відшиються, і як це буде виглядати. Я маю надію, що це все буде з вами. Ні, не буде. Знаєте, про що я подумала? Знаєте, думки вголос, я завжди. Я з вами розмовляю і думаю, як мені поступити, як мені краще зробити, в який бік піти. Замовляюся, перепрошую, сьогоднішній день, це вже в мене четверте відео, яке я знімаю, і воно ще не останнє. Якось, знаєте, балаканини в мене дуже багато. На годиннику вже 6:30, а я ще не зробила жодного хрестику. У мене сьогодні вихідний день вдома, але я знімаю, дівчата, закрила вишивальний тиждень, зняла вступну частину. Я до вишивального тижня щось вступну не зняла, зняла колекцію своїх голдів від Лука С, зняла маленьке відео, там треба поправку внести в наше СП разом з Повітруля. І пішло, і поїхало. Це вже четверте відео, яке я знімаю сьогодні, тому язик вже починає вузлик зав'язуватись, перепрошую. І ось такий дідусь, я чого подумала, про що я подумала? Мені лишилося в цій ялинці один колір, зелений.
І я так собі подумала, думаю, може його якраз дошити, і тоді ялинка буде всі зелений повністю готова. Якраз буде місце, щоб оцю нижню частину мені повністю відбекати. Там, де немає, там, де вже півхрести, там дідусь, тому що ця частина, поки там збоку ще на півхрести не дошиються тут, бекати я не маю змоги. Я, знаєте, спочатку подумала, думаю, якщо все зелені дошити, але в нас виходить так, ми же вишиваємо з вами рівно стільки, скільки надає нам рулетка. Ні хрестиком більше, ні хрестиком менше. А зеленим кольором, цим саме кольором, мені лишилося 764 хрестика. Ну, там трішки менше, тому що там ще є не в самій ялинці, а в віконечках. Якась там в будівлі є зеленого кольору будуть двері і там щось там ще додається. Але все одно це, знаєте, не зменшує дуже сильно ту кількість. 764 хрестика лишилося в зеленому. Ну, що у нас там, але, зараз я вам скажу, скільки там, ну, може, 10-15 хрестиків ще буде в тому будиночку, бачите, ось тут. І таким чином перешив буде в будь-якому випадку, а перешиви нам не можна робити. Тому, може, так і зробимо. 644 хрестика завершимо. І там скільки лишиться, я вже окремо в іншому відео, якраз в вишивальному, може, тижні дошию. Подивимося, дивлячись, що я візьму і що я буду вишивати. Сам дідусь ось такий, бачите, який він вже гарнезний, який же він класний. Я вже підходжу поступово вже до кінця цього дідуся. Якраз оце ялинка, оця от полосочка, то, що ви тут бачите пару хрестиків, це якраз буде полосочка, оте буде ім'я, ну, в моєму випадку буде написано тато. Тобто оця частина і вже верхівка десь отак буде, і буде фініш. Тобто робота вже наближається до фінішу, але до фінішу ще вишивати і вишивати. Якщо мені треба вишивати по баночках там десь 3000, мені здається, то тут ще 10 тисяч ще колупати, тобто є чим зайнятися. І ось таким чином будемо доробляти. Чому 10 тисяч? Тому що бекстіч, різні фрузлики і все решта, воно ще додає кількості хрестиків. Якщо, може, по об'єму цих хрестиків буде менше, але вона вся забекана ялинка, тут додавати ще й додавати. Тому давайте будемо з вами прощатися. Буду братися за цього дідуся, щоб якомога швидше зробити ці хрестики, повернутися до вас, і ми з вами вже зустрінемося з відшитими хрестиками по нормі і з новою рулеткою, тоді вже подивимося, що ми будемо робити з вами далі. Друзі, я, як завжди, до вас повернулася. Завдання виконано, 644 хрестики по двом завданням вже готові. Зелене я ще трішки тут не дошила, але, як ви бачите, в принципі, тут ялинка, ну, не враховуючи цієї верхівки, вже майже готова. Тут трішечки ще додасться напівхрестиків, тут зеленушки трошки є, і далі знов напівхрестики підуть, але Це вже історія наступного нашого кроку. В цьому кроці, ви бачите, я зашила всі прогали, які були. Я добекала шапку дідусю. Повністю він в мене вже готовий, тут вже нічого робити не треба. І почала вже обробляти беком саме ці кульки і ці от дзвоники, які на шапці в дідуся. Вони вже зроблені, і от кульки поступово я почала обробляти беком. Єдине, що тут трішки, ну тут я бек ще робити поки що не буду, саме в цій частині, ось цій тут, бо тому що тут зеленого ще не вистачає мені. Треба ще буде потім беком пройтися саме по цим стрічкам, напівхрестики ще лишаються, але це вже лишається нам на наступний крок, на наступні, може, якісь там, я не знаю, по вишивальному зіллі завдання будуть. Але хочу вам сьогодні сказати те, що все, крок під номером 20 в мене завершений. Завдання я всі виконала, все готово вже. Ми з Олею, я вам відкрию таємницю, вже покрутили рулетку. Рулетка досить цікава, наприкінці ви її подивимося, але більш докладно по новій же рулетці будемо з вами розмовляти в наступному випуску, воно в крок номер 21. А ось крок номер 20 з однією роботою, з дідусем, підійшла до кінця, завдання виконані, хрестики. Як же ж мені подобається, як виглядає ця ялинка. Взагалі вся робота, бачите, яка він такий вже досить немалий, але, бачите, дідусь, все готове. Підбираюся вже до завершальної черти, до завершальних кроків останніх. Так, давайте цю голку сюди перетягнемо. Вже я вам казала, що тут вже буде напис у нас. Там вже оця частина, де оці хрестики, це вже верхівка, там, де буде напис ім'я, ну, в моєму випадку буде написано тато. Оця частина, сніг буде напівхрестом, і там взагалі нічого не буде, там будиночок лишається. Так, а ну зараз раді цікавості подивимося з вами, що нам там вгорі лишається. Так, прибираємо. Бачите? Так, фокусуємося. Оця частина вже готова. Дідусь вже готовий, він в мене відшитий. Оця частина напівхрестики теж готові. Так, фокусуємося. Оця частина, бачите, напівхрестиків. Отут напівхрестики теж треба робити. А оці білі прогали, що тут, це взагалі не зашивається оця частина. Тут трішечки напівхрестиків лишилося. Тут у нас що? Пусто, чисто буде, напівхрестики ще тут будуть. І, бачите, ця частина, вона, в принципі, вся не зашивається. Трішечки тут напівхрестиків доробити, в принципі. І все.
Будиночок теж маленький лишився, напівхрести тут, вже небо потім повністю ця частина напівхрестом буде робитися, і верхівка якраз оця. Тут в нас вишивається все хрестиком, є бекстіч, є пришиті бусини оці. Ну, тут бек оцей буде, це буде золотом, червона, і оце зроблено маленькими намистинками. Але в будь-якому випадку мені ще треба цю зірку доробити. Ну, тобто робота ще є, ще фрузлики, бачите, ще оці намистинки треба пришити до ялинки, щоб вона більш гарніша була. Ну, це план, же я кажу, наступного кроку, наступного нашого випуску, але оця частина, бачите, ось до сюди вона не буде зашиватися. Я чомусь думала, що тут треба буде щось дошивати. Ні. Можна спокійно вже обробляти бекстічем так само. Єдине, тут декілька напівхрестиків в цій частині треба дошити, то цим я вже, певно, займуся вже на наступному кроці. Майже готова, бачите, яка краса. Як же мені подобається цей дідусь, неймовірно шикарний. Ще трішечки буде готова робота, попереться, на його місце прийде новий чобіток. Але до цього ще шити і шити. Мені лишилося, в принципі, здається, не так багато, але 10 тисяч ще треба набрати, тому є над чим працювати. Здається, маленька така частинка. Ну, там 10 тисяч, я думаю, за рахунок ще абетки, яка є. Тому що тут же ж по схемі ще в мене абетка, вона якраз зібрана в нас внизу, бачите, і рахунок, я думаю, що 10 тисяч за рахунок цієї абетки. В принципі, я її, вона вся ж мені не потрібна, там мені потрібно тільки 4 літери. Тому, ну, в будь-якому випадку це ж зашити повністю, тому так, фокусуємося. Тому в будь-якому випадку цього було б досить, якби абетка була винесена окремо. Ну, тисяч 8, може, лишилося 7. Але в будь-якому випадку ще є що вишивати. І ось така краса у мене. Все, давайте будемо з вами прощатися. Наприкінці подивитися, хто з нами грає разом в нашу вишивальну рулетку. Так якраз завдання буде. Нова рулетка моя і Оліна. Хто не бачив відео Олі вишивальної черепашки, переходьте до неї. В неї теж цікаві дуже роботи, і вона розповідає дуже цікаво про свої процеси, які приймають участь в нашому батлі. Все, посилання обов'язково я лишу в описі до цього відео на Олін канал, взагалі на цілий плейліст, який займає саме наш вишивальний батл. Ми з Олею якраз списувалися, і ми вирішили, що завершимо ці завдання. І все ж таки другий сезон, друге коло по 50 завдань ми обов'язково ще собі зробимо, тому що завдяки вишивальному батлу наше прям, дивіться, як класно в нас просуваються наші роботи. Якщо дідусь взагалі був не вишитий, то завдяки батлу він дуже класно просувається.
Давайте будемо з вами прощатися, але ви не виключайтеся, подивіться, що наприкінці буде, що нам дасть обидві рулетки. Всім хочу сказати величезне дякую, всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.